Сьогодні дивна ситуація складається. На півдні, і не тільки на півдні, хлопці жаліються, що поганий соняшник, вологи не вистачає, метр і вже засох. І ми це бачили, нам наші партнери присилали зразки. Дійсно, 8 сантиметрів діаметр кошика, тріщини по 10 сантиметрів шириною, вологи немає, ґрунт порвало. В чому причина? А причина в тому, що ґрунти втратили здатність їх, тобто вологу утримувати. Є таке термін – вологоутримуюча здатність ґрунтів. І ґрунти втратили свою структуру, втратили взагалі здатність до утримування вологи. Пройшли опади, вийшло сонечко, блиснуло, все висохло, тріщини отакенні. Все, капець, який вихід, друзі? Вихід єдиний – це збагачувати ґрунти органікою, рослинними рештками, змінювати філософію обробітку ґрунту. А якщо є можливість, от як сьогодні, от як зараз, коли йдуть в більшості регіонів опади, і це липень місяць, ми розповімо, що робити в таких випадках. Тому необхідно працювати з ґрунтами через те, що скоро й соняшник вже вирощувати ми не зможемо. Навіть кактуси вони будуть висихати. Необхідно працювати з ґрунтами насамперед, робити їх структурованими, щоб їх не рвало, не робило ті тріщини. І волога не тікала, оті каплі, оті надія, ота, яка зберігається, там, накопичується восени, взимку, після опадів нам весняних, щоб дійсно волога була в метровому, півтораметровому шарі ґрунту, і рослина змогла її достати. Сьогодні я вам розповім досить цікаві речі, які дадуть можливість вам отримувати не просто високі стабільні врожаї, а ще і прибутки навіть в оцих жорстких умовах, в умовах жорсткої посухи, особливо на півдні України. Що зробити, щоб не попадати в такі от кепські ситуації, як в цьому році.